На засіданні постійної комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму двадцять четвертого квітня розглянули п'ять питань порядку денного.
Звернулись різні асоціації, які навіть в умовах війни намагаються працювати, намагаються розвивати дитячий спорт. Тому сьогодні переважно питання, які, скажімо, стосуються дитячого спорту або стосуються дитячих спортивних закладів.
А громадська спілка «Асоціація футболу Полтавщини» звернулася з проханням виділити фінансування в розмірі п'ятсот тисяч гривень на проведення цьогорічних спортивно-масових заходів. Обговоривши питання, депутати його підтримали.
Полтавщина дуже активна в проведенні змагань з футболу на рівні України серед юнацьких, молодіжних, і де займаються діти, і все. Тому це актуально, це я вважаю, що це крок, який ми обов'язково повинні зробити, якщо ми хочемо розвивати футбол і взагалі здоровий спосіб життя для наших полтавців.
Під час засідання заслухали і річні звіти керівників установ та закладів, підпорядкованих управлінню молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації, про виконання показників ефективності використання спільного майна за минулий рік.